І так, усім доброго мирного дня! Ви на в'язальному каналі. Це буде така е, не відео нарізка, а відео, <laughs> одним відео хочу зняти, але таку нарізку з різних проєктів. Тут буде і що я зв'язала в'язальні толоки, у мене зв'язалася одна робота, і що я в'яжу не в проєктах, які вироби не приймають в ніяких проєктах. І в мене були придбання пряжі, мені там потрібна була по моточку, по два. Хочу з вами поділитися. Якщо вам цікаво про моє таке в'язальне коротке життя в цьому відео, залишайтеся, буде цікаво. Так, в'язальна толока. У мене була зв'язана одна шкарпетка, ось ця. Чомусь, це я в'язала вже так, як на себе, чомусь вони мені різні. Тут і, і тут і петель однаково, і все, але цю шкарпетку я в'язала літом. Напевно, що літом в мене було більш не таке плотне, щільне в'язання, як зараз. Ці більше так по, по ніжці мені, а ці вільніші. Але це не страшно. Е, так як це шкарпетки для мене, я міряла на нозі, воно нормально лягає, так як ця розтягується. І я задоволена, що ще дов'язався в мене ще один недов'яз, як то кажеться, який я вже буду носити, тому що в нас передають морози на Західну Україну, наступає якийсь там циклон. Не знаю, який, ну факт, вже похолодання йде, було мінус два, вже мінус п'ять буде стояти ночі, то ніжки мають бути в теплі. Дуже задоволена, передаю привіт Валюші за цей проект, тому що хоч в мене часу зовсім немає, я не встигаю ще одну роботу дов'язати. Ще навіть за неї, чесно скажу, не бралася, тому що, ну, якась я така, як моя бабушка каже, розгнилилась, чи що, як правильно сказати це слово. Ну, не бабушка мене так називає, а що не встигаю я щось останнім часом нічого з вам показати, нічого зв'язати. Так, одна готова робота є. Далі покажу вам роботу, яку я би вже закінчила, але хочу взяти блокатор. Це має бути майстер-клас. Так як ви багато хто писали, що вам не подобається, там чи подобається, ну, я вирішила все-таки його зняти. Цей майстер-клас. Е, так, зараз.
І так, дивіться, будемо з вами в'язати ось такі шкарпетки. Одну я зв'язала, другу будемо в'язати разом. У мене нема на каналі теплих шкарпеток на такі, ну, залишки пряжі і товстішою ниткою. І тут ми будемо розбирати з вами нову п'ятку. Я вже її в'яжу півроку, зараз її ношу в шкарпетки, досить вона мені сподобалася. Вона дуже швидко в'яжеться, і я думаю, що вона вам зайде, тому що хто зараз в'яже нашим хлопцям, дівчатам, п'ятка в'яжеться дуже-дуже легко. Так, будемо з вами ось, ось таким я займаюся. Це в мене пряжа, на яку є огляд від пряжа від Нако, Аура чи Аера. Посилання вам залишу. Напевно, що, можливо, ви хочете з цієї пряжі в мене зв'язана і шапка, і, і, і гачком бактус, і аж бактус. <clears throat> Дуже вона себе гарно зарекомендувала. Шкарпетки в мене зв'язані в дві ниточки. Так? Ось в мене ще є моточок на мій розмір. Чи на Улянкин я там в'язала, я вже не пам'ятаю на чий. Напевно, що це зв'язані на Улянкин розмір. Да, вони в'язались на тридцять восьмий розмір. Я згадала вже, дівчата, бо вже, бачите, треба швидше в'язати, бо забуваєш вже про все на світі. Так, далі в мене ще один є проект, який я в'яжу, в'яжу вже давно, вже би закінчила, але Наташа щось його не в'яже. Мені тут залишилось зв'язати один рукав, пришити кнопки, такі, що йдуть магнітні. Так, ось в мене вже рукав майже зв'язаний, мені ще кусочок резиночки і все. І я, дивіться, відкрила різні мотки, і я бачу, що це темніше, а це світліше. Якщо ви бачите, це напишіть, чи дуже сильно кидається в очі, так як воно рабаценьке, не дуже воно там. Но, і що, що ще скажу, що я замовила ще моточок цієї пряжі, там в цьому відео вам покажу, буде огляд, тому що вона мені так сподобалась, і я бачила просто в магазинах вона ще є, вона не є така дорога. На дитячі вироби вона просто супер-супер-пупер, вау-вау-вау. Тобто мені тут ще один рукав чекає, і все. Улянка би вже в школу носила, ну, я щось не встигаю, не встигаю. Так, це вам показала. Тепер хочу вам показати, що я придбала, яку пряжу. Зараз вам трішечки пошуруджу.
Одразу кажу, що пряжа ця вся на о. Смачненьке розпочинається. Якщо ви е, не любите огляд пряжу по придбання, будь ласка, покидайте канал, вам буде не цікаво. В нас тут починається пряжа, яка буде на огляді. Так, пряжу докупила Gazzal Baby Bambo, тому що я купила була п'ятдесятиграмовий моток, щоб подивитися, чи я хочу з неї в'язати шапку. Зрозуміла, що хочу, колір мені подобається, це буде шапуля на мене, і ми будемо мати огляд з цієї пряжі. Докладніше буде в огляді, нічого розказувати не такого сильного не хочу. Е, тільки скажу, що це п'ятдесят відсотків бамбук, п'ятдесят відсотків акрил. На п'ятдесят грам сто п'ятнадцять метрів. Далі пряжа в нас Gazzal Organic Baby Cotton. Ну, тобто Baby, що, бавовна. сто п'ятнадцять теж метрів вона йде. сто відсотків органік бавовна. Органічна бавовна. Тобто перероблена бавовна, вона вважається, чи як. Прання заборонене, ручне прання дозволене. Спиці чотири з половиною п'ять. І я, напевно, що ну, завжди я не, не дуже, не дуже погоджуюсь з виробником, тому що в мене на все це є своя думка. Так, дивіться, побачила, яку пряжу. Можливо, ви вже з цієї пряжі в'язали. Напишіть мені, як вона вам в полотні. Хоч я не люблю акрилову пряжу, але ця мені сподобалась. Вона не сто відсотків акрил. Тут іде моточки сто п'ятдесят грамів на сто п'ятдесят грам двісті сорок п'ять метрів. Тобто вона товстенька, двадцять відсотків вул, тобто шерсть, вовна, вісімдесят відсотків акрил. Так, багато акрилу, але я брала на комплект для Улянки, вроді би, і ми будемо огляд робити на цю пряжу. Шапочка тут має бути і, напевно, що снуд. Ну, що вона там захоче, подивимося. Спиці рекомендують номер шість. Ось тут, дівчата, я погоджуюсь, що да, можливо, тут номер шість, хоча для мене, е, ну, ну, не знаю, ну, чи номер шість, я все-таки люблю більш плотнішу в'язку, гачок шість з половиною. Спиці я б сюди, можливо, п'ятірку взяла. Не знаю, це треба дивитися, коли в'яжеш. Так, на виріб хватає триста грам, можливо. Прання тільки ручне. Так, така пряжа.
Далі, дівчата, була я в Аврорі і взяла пряжу на огляд. Бачу, дівчата її беруть. Можливо, з такої пряжі в'яжуть іграшки, як ви знаєте, я іграшки зовсім не в'яжу. Цю пряжу я купила, щоб зв'язати дитячі шкарпетки. Моя Улянка дуже любить з цих хорьків шкарпетки. Спиці рекомендують два з половиною три. Ну, я думаю, теж на трійці в'язати. Гачок два, два і п'ять. Так, на сто грамів п'ятдесят чотири метри. У мене є два мотка, я думаю, можливо, мені хватить. Виробник тут, я не знаю, що це за виробник. Ну, давайте подивимося, так як це пряжа за Т Б. Ой, пряжа з Аврори, дівчат, наголошую. Так, Китай виробляє цю пряжу для магазину Аврори. Так, така пряжа. Так, далі. Ось така, боже, мультиколор. Ну, ну, чесно, ну дивіться, які відтінки. Я просто влюбилася в цю пряжу, коли її отримала. Ярнарт Клок. Чи що? Так, не буду коверкати опять пряжу. Мені важко її вимовити. двадцять п'ять відсотків лана, тобто вул... вовна, сімдесят п'ять відсотків акрил. Так, це більше вже пішли акрилові пряжі, але тут йде сто грамів. Ну, такий пишний моток, а на сто грамів тут йде двісті тридцять метрів. Чесно кажучи, получивши цей моток, мені здавалося, що тут сто п'ятдесят грам. Так, спиці чотири з половиною, гачок п'ять. Прання, що там у нас прання? Рекомендують, не рекомендують? Прання не рекомендують, тільки ручне. Ось така пряжа. Та, теж буде огляд. Далі пряжа ось така. У мене є Ярнарт Форза, ще не пробувала. Але я замовила Ярнарт Solid. Але щось мені прийшло, я не знаю, що це з тою пряжею. Дивіться, бачите, вже вона якась така замучена. Не знаю, де вона в них лежала, що з нею робилося. Буде ось така у нас пряжа теж на огляді. Так, давайте далі. Ось така пряжа, теж на шапулю бралася для остінки. Вона юб, е, юб, любить все ярке. Так, ось така пряжа. Дуже мені сподобалася на тактильно. Тобто до тіла вона дуже приємна. сімдесят п'ять відсотків акрил, двадцять п'ять відсотків вовна. Так, вона теж акрил, але що класно, в цій пряжі вони не скриплять. Я дуже не люблю скрипучий акрил, мені аж щось робиться. Так, в мене є сто грамів, на п'ятдесят грам сто двадцять п'ять метрів, спиці рекомендують п'ять.
Не знаю, можливо, можливо і п'ять, не знаю, дівчат. Ми будемо дивитися на оглядах. Гачок теж п'ять. Так, ось така пряжа. Далі пряжа ось така. Цю купляла я на подаруночки і собі попробувати теж буде огляд. Це Lanosa Super Merino. І це в нас де, дівчата, хлопці, шкарпеткова пряжа. Але тут не написано, що вона шкарпеткова. сто грамів, чотириста метрів. Так. Superwash Merino, мериносова вовна, поліамід. Спиці рекомендують номер два. Ручне прання, машинка заборонена. Так. Вироблено Турція написано. Ну, тобто на сайті це вважається шкарпеткова, ну і я соглашусь, тому що вона така на дотик з поліамідом. У мене є три кольори. Два поїде до своїх власниць. Там, де я є спонсором. Ще не вибрала які, ну, я постараюсь вибрати. Один залишу собі, ми будемо робити огляд. Так. Вибачайте. Так, далі оця неймовірна пряжа Ярнарт Baby Cotton. Ніколи, тобто Baby хлопок, виходить, бавовна. п'ятдесят відсотків акрил, п'ятдесят відсотків хлопок, бавовна. Я кольори там ніде не кажу, вибачайте. Це буде в огляді кольори. п'ятдесят грамів іде, сто шістдесят п'ять метрів. Тут рекомендують спиці номер три і гачок теж номер три. Ну, це, це буде шапуля. Не знаю, можливо, на мене. Я щось хочу дуже яркого. У мене таке якесь життя почалося, що мені треба яркого в житті. Так. Оця пряжа мені дуже сподобалась. Вона, звісно, для мене трішки дороговата. Imperial Merino. Extra Fine Merino Wool. Так, сто відсотків вовна. Ну, вона така прикольна, дівчата. Ну, дуже прикольна. Спиці рекомендують номер п'ять, гачок п'ять на п'ятдесят грамів сто метрів. Так, це теж буде шапуля. Не знаю, мені треба багато шапок. Не знаю, для чого, не треба. Так, підходимо до завершення. Купила ще в Аврорі, там є ось така пряжа різних відтінків Картопу Гонга. Фірма Картопу вроді би не виробляє пряжу вже, але пишеться, що вона виробляє для Аврори її ж. Як там, що там, не знаю. <clears throat> Це йде сто відсотків акрил.
З цієї шапки я планую в'язати, ось з цієї пряжі планую в'язати шапку. Яка це буде шапка, пізніше відео вам покажу. Так, на сто грамів триста метрів. Спиці рекомендую чотири з половиною п'ять. Ну, можливо, можливо, не знаю. Прання тільки ручне. Так. І остання моя пряжа, якою я мега задоволена, тому що вона така теж де мультиколор. Дуже багато кольорових відтіночків. Це ось така. Ярнарт Vista. Так, вже прочитала правильно вам. Рекомендують спиці номер чотири, гачок чотири, прання тільки ручне. Що ще тут цікавого? На сто грамів двісті вісімдесят метрів, двадцять відсотків вовна, сімдесят, двадцять п'ять відсотків вовна, сімдесят п'ять відсотків акрил. Тобто, в мене тут заказано пряжі більш акрилове, але я хочу сказати, по ціновій політиці вона теж не є дешева. Зараз пряжа дуже подорожчала і, я ж кажу, головне, що не скрипить. Оця чути, це йде сто відсотків акрил, вона прям така скрипуча. Але тут я буду додавати мохер, ще щось там цікаве буду додавати, ангорку, можливо, ну, тут буде цікава шапка. Кому було цікаво, ставте пальчики вверх, кому не цікаво, відписуйтеся, не пишіть мені цих таких, скажімо так, коментарів, щоб я вас кидала в чорний список, тому що я зараз перейшла до такої роботи. Якщо ви не поважаєте мій труд, вам не подобаюсь я як блогер, я зразу, не відповідаючи на цей всей бруд, вас кидаю в чорний список. І щоб ви не писали мені цієї всієї єрунди. Вибачайте, що була така минутка відступу від позитиву. До скорої зустрічі!